Це перший в Україні спеціальний автомобіль радіологічної та хімічної розвідки важкого типу. Він оснащений системою супутникового зв'язку з обладнанням для підключення до високошвидкісного інтернету.
Це система ідентифікації газів інфрачервоним променем. Е, Зараз проводить аналіз, виділено на екрані е, ось цей квадрат. Зараз система ідентифікує наявність в повітрі е, речовин. Е, Система може ідентифікувати до е, більше чотирьохсот промислових речовин е, та всі бойові отруйні речовини.
Авто передали запорізьким рятувальникам. Виготовила машину українська компанія. Автівка оснащена сучасними приладами для оперативного аналізу радіаційної та хімічної розвідки у радіусі десятків кілометрів, засобами для забору проб та ідентифікації невідомих хімічних сполук, а також засобами індивідуального захисту.
Це програма Forecast, прогнозування небезпечної хімічної речовини, де буде загроза ураження, радіуси, які де грязна зона, чиста зона і жовта зона.
Які показники зараз по Запоріжжю? В нормі все?
нуль шістнадцять мікрозіверт на годину.
Авто може з легкістю переміщатися бездоріжжям. Це забезпечить можливість проведення радіаційної та хімічної розвідки у важкодоступних місцях. Зокрема, у Запорізькій області рятувальники продовжують розповідати населенню, як діяти у надзвичайних ситуаціях.
Нами прийнято декілька заходів щодо практичного застосунку для громадян міста та мешканців територіальних громад області.
У Запоріжжі показники показали, що радіаційної та хімічної небезпеки нині немає. Ірина Головко, В'ячеслав Твердохліб, спеціальний репортаж Т В сім.